Про місто та городян в маленьких оповідках. Роман Володимира Килинича «Чернівці на крисах капелюха» презентували в медіа-центрі «Belle Vue». Більше у сюжеті моєї колеги.
Чернівці – це маленький всесвіт, який з тобою до кінця життя. Так про книгу «Чернівці на крисах капелюха» відгукується її автор Володимир Килинич. Своєрідний путівник запахів, смаків, емоцій та характеру міста з ноткою іронії та доброго гумору. Саме так автор виклав роман на сторінках короткими оповідками.
Головний герой цієї книжки – місто Чернівці. Мене не цікавить окрема конкретна людина. Мене цікавлять тенденції, явища, які тут можна спостерігати. І через людей, дуже часто вигаданих, там ніяких аналогій нема, і не можна шукати, і не треба шукати. Я намагаюся описувати те, що відбувається тут, в цьому місті. От і все.
Історії в книзі розпочинаються зі спогадів письменника ще з кінця шістдесятих років та переплітаються з сучасними. Однак згуртував їх автор під однією обкладинкою лише після початку повномасштабного вторгнення.
Почав писати, як тільки почалась війна. Щось я подумав, що не можна залишатися, якось не можна залишати місто навіть в такий скрутний час. А потім почали мені знайомі з фронту писати: пиши, нам це допомагає, нам це треба. І було таке не одне звернення і не два.
Пан Володимир розповідає, кожен куточок Чернівців здатен надихнути.
Я хотів би, щоб читачі, прочитавши цю книжку, і, ну, перш за все, зверну, ну, звернули увагу на це місто, бо ми якось ходимо тако, шуркаємо ботинками по Кобилянській, по іншим вулицям і ніколи не, зна, не, не помічаємо насправді красу цього міста. А вона є, вона прихована, її треба вміти знайти і побачити, і я хочу допомогти в цьому.
Пропонуємо поділитись уривком з роману. Поет погоджується.
Там колись був громадський туалет, отому, на тому, в кінці цього місця. Він десь за Румунію був побудований, але треба було спускатися під землю. Отут влітку якось, отут ми стоїмо на початку Кобилянської, йде якийсь дядько з двома чемоданами величезними і питає: хлопці, як добратися до вокзалу? Ми кажемо, пошуткували. Ми кажемо, дядько, воно там станція метро, спускайтеся туди і через дві зупинки вийдете на вокзалі. Я матюків знав до тих пір, які такі деякі, але я дуже сильно збагатився тоді, після того, як він вийшов звідти.
Презентацію книги «Чернівці на крисах капелюха» відвідали близько півсотні городян. Тож письменник анонсував ще не опубліковані есеї, які зачитав медійник Богдан Ластівка. Наразі автор планує видати ще дві книги про місто.
В Чернівцях громадський транспорт особливо і не потрібен. Ми любимо Чернівці ще й за відстані, а тут їх немає. Тут все поруч: магазини, лазні, базари, аптеки.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.